Так, королева, ми вже на місці, вогонь сіпали. Ми вже трохи роботи навіть зробили, дивіться, у нас тут порядок. Все, кавуся зараз буде робитися. О, тут де мангал такий. І тут бесідку зробимо велику, таку велику. Так що ми вас, якщо що, запрошуємо в гості на шашлики. Пацани, здоров, скажіть.
Привіт.
Привет, Аркадій. Аркадій, Чіп. Всі на місці. Во будинок. Питається, зараз будинок що не показує. Во. Будинок, зараз я відійду, щоб я не впав. Вот такий во будинок. Дах з бляхи, не переживайте. Дерево, все куплене за меценатські гроші. Меценат той Сергій, ви знаєте його. Во всередині, бачите, червоним все оброблено, щоб не горіло. І пароплівкою обшили. То я обшивав, Аркадій, тепер Віталік нам буде допомагати. Коротше, план роботи ми накидали, не знаємо, коли будемо.
Але ще не дописали.
Та, але ми не знаємо, коли будемо робити все. Бо у нас ми накидаємо, накидаємо план, але не робимо. Та, Аркадій?
Ну.
Ти обіцяв, що запишеш все. То пацани.
Там нотатках просто.
У мене є ручка і карта.
Ну, пацани таку ватру накидали.
Маю, взяв.
Вугілля чекає. Зараз будемо шашлики смажити. На, на сьогодні роботу, можна сказати, робили, хіба треба, треба відпочити, бо то з непривички дуже важко.
Та, та, це ж то пере, та, переробилося трохи.
Так що, королеви, все впереді, будівництво знову почалось. Якщо що, приїжджайте на шашлики. Так. Отак якось.